Олександр, з вашого дозволу, продовжимо ще розмову. Долучаємо до ефіру Галину Остаповець. Вона працює зараз у країні Європи, так, де безпосередньо зустрілися очільники країн НАТО. У Брюсселі Галина Остаповець перебуває. Закінчилася, Галю, знаю, що конференція уже Зеленського і генсека НАТО. Говорили, це те, що ми бачимо зараз у засобах масової інформації, про ядерну зброю. Що відомо більш детальніше, на чому робив акцент наш президент і, власне, що відповів Рютте?
Так, вітаю ще раз, Діно, вітаю глядачі, вітаю студію. От буквально щойно завершилася спільна пресконференція поміж президентом Зеленським і Марком Рютте. Ось буквально ось тут я знаходжуся в цьому приміщенні. Ми бачимо прапор НАТО, прапор України. Багато коментував президент Зеленський новини, зокрема, також торкнувся цієї ядерної зброї, про яку ти кажеш. Малась на увазі публікація у німецькій пресі, зокрема у Більді, про те, що Зеленський начебто сказав, що Україна буде виробляти ядерну зброю. І, до речі, це запитання звучало саме від німецьких медіа. Чи справді Україна вироблятиме ядерну зброю? На що Володимир Зеленський, <laughs> в нього була така дивна реакція відразу, що от якусь вже несенітницю придумали. Він запевнив, що Україна не вироблятиме та не виробляє зброю. А контекст, власне, його заяви був сказаний ще на тому, що ми підписали Будапештський меморандум, нам гарантували безпеку, нам гарантували територіальну цілісність, і Україна заплатила за це ядерною зброєю. Але жодної ядерної зброї Україна не виробляє. Ось заява Зеленського, яка, власне, прозвучала тут на прес-конференції. І з достатньо ще цікавих я би виділила його коментар щодо заяви Фіцо. Ми теж чули словацького прем'єра про те, що Україні доведеться заплатити дорогу ціну за її членство в НАТО. Зеленський сказав, що у нього була сьогодні зустріч із словацькою делегацією, включно із Фіцо, і я цитую, що я наговорив багато чого Фіцо. Правда, він не вдавався в подробиці і сказав, що бажає словацькому народу ніколи не побачити істинного і справжнього обличчя Путіна. А це може статися, якщо у нас не буде єдності щодо захисту України. Подякував японцям, сказав, що неймовірна підтримка була від цієї країни, особливо взимку. Складна зима чекає нас попереду. Ми цю заяву теж чули його в Єврокомісії. Також надіслав великі подяки Австралії, країні, яка передала 50 чи більше 50 танків «Абрамс» українській армії. Досить тепла була атмосфера на цій прес-конференції. Помітно, що хороші стосунки є поміж Зеленським та Марком Рютте. Ось я сподіваюся, що ви побачите ці відео, як вони підбадьорюють один одного. І Рютте кілька разів запевняв, перебиваючи Зеленського у відповідях на питання журналіста про те, що Путін ніколи не дочекається того, що НАТО роз'єднається у підтримці України, що НАТО завжди буде підтримувати Україну Власне, до останнього дня закінчення війни. Діно, тобі слово, бо наразі це останні новини.
Галю, у мене до тебе запитання. Можливо, ти також їздила з робочим візитом, і коли зустрічалися лідери країн НАТО, коли ще був генсеком Столтенберг. Якщо порівняти взаємовідносини Зеленського із Столтенбергом і Зеленського із Рютте, де тепліше?
Абсолютна хімія відчувається поміж <laughs> Зеленським та Рютте. Зокрема, сьогодні, перед тим, як Зеленський під'їжджав, власне, до штаб-квартири НАТО, до цих преспоінтів, Рютте особисто вийшов зустріти нашого президента на вулицю і чекав його там 5, там, а можливо навіть і 7 хвилин. Це така абсолютна хімія, абсолютна підтримка, неймовірна подяка, власне, Рютте, новому генсеку. Я нагадаю, що це колишній міністр, прем'єр-міністр Нідерландів, і саме при ньому ми отримали авіаційну коаліцію. Саме Рютте наполягав на передачі Україні F-16. Він дуже багато зробив для того, щоб ми отримали новітні ППО, зокрема ті самі «Петріоти», які збивають, дуже добре збивають російську і балістику, і аеробалістику. Тому Рютте наш такий дуже відданий прихильник. Ось ми бачимо, а ми зараз не бачимо ці кадри, я сподіваюся, що ви їх побачите, цю таку хімію поміж <laughs> двома лідерами.
Зараз ми бачимо тебе, Галю, і дуже дякую за твою працю. Гарного тобі вечора. Дякую за інформативність і насиченість нашого ефіру завдяки твоїм вімкненням. Галина Остаповець, наш спеціальний кореспондент, працює у Брюсселі. Я ж нагадаю, там зустрілися лідери країн НАТО.